Вірність – це сталість, незмінність у словах, справах, діях і стосунках. Кому притаманні такі риси? І як їх досягнути? Дізнаємось сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Вірний той, хто виявляє сталість у своїх поглядах, почуттях, звичках, стосунках. Незмінний і відданий той, хто не порушує даного ним слова, обіцянки. Він правильний, точний, безпомилковий. Ви зустрічалися з такими? А як на рахунок вас самих? Вірність – одна з граней, сторін або властивостей, що складають любов, визначення яких невимовне і обсяг невичерпний. Такою є любов Божа, і так вона себе проявляє. Біблія відкриває нам, що Бог, який є любов'ю, виявляє вірність, тобто сталість і незмінність у стосунках зі своїми створіннями, у проголошених ним законах, у своїх обіцянках, справах, почуттях. Він віддано служить своїм творінням, і цього ж він очікує від створених ним розумних істот. На цій властивості вірності будуються святі стосунки як між Богом і його створіннями, так і між самими створіннями. І важко навіть уявити собі, на що перетворюються стосунки між людьми, якщо в них немає сталості, вірності та відданості. Життя практично перетворюється на пекло. Коли відсутня вірність, тоді у взаєминах виростають такі жахливі аморальні явища, як брехня, зрада, обман, лукавство, хитрощі. Таким чином, людина розбещується, образ і подоба Божа в ній зникають, і вона набуває диявольського характеру. І ми тут, на землі, захлиснулися в брехні, обмані, зраді, в їхніх нескінченних формах і видозмінах, що з кожним днем удосконалюються і відточуються. Ми так звикли до цієї неприємної на запах атмосфери, що нам здається, ніби це цілком нормальне життя. Зверніть увагу на те, що про Бога сказано в Біблії. Господь твій Бог є справжнім Богом, вірним Богом. Він скеля, його діла досконалі, а всі його дороги праведні. Бог вірний, у нього немає омани, він справедливий і правий. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Я Господь, не змінююсь. Слово «вірний» підкреслює ідею абсолютної надійності. Вірність – це принцип Бога. Його вірність незмінна, Божа святість вічна і постійна. Саме тому, що Бог не змінюється, його вічна мета по відношенню до свого народу залишається теж незмінною.
Фізичні джерела світла міняються в силі. Навіть світло сонця міняється від сходу до заходу і в залежності від пори року. У Бога немає перемін в настрою або намірах. Він завжди вірний і незмінний Бог. Він постійно турбується про спасіння людей, які гинуть у світі, що гине будь-яким можливим способом. Як ми можемо досягнути вірності, сталості, незмінності у словах, справах, діях, у своєму відношенні до Бога і людей? Для цього людської мудрості і знань недостатньо. Як квітка тягнеться до сонця, щоби під його яскравим промінням набути досконалої форми і краси, так і ми повинні прагнути до сонця праведності, щоби у сяйві небесного світла наш з вами характер ставав дедалі більш подібний до характеру Христа. Щоранку присвячуйте своє життя Богові, нехай це буде найпершою вашою справою. Вручайте йому всі свої плани і керуйтесь його провидінням. У такий спосіб ви щоденно будете віддавати своє життя у руки Божі, і воно ставатиме дедалі подібним до життя Христа. І в такий спосіб вірність стане і вашою рисою характеру. Помолимось. Господь і Бог наш, дякуємо Тобі за те, що Ти заохочуєш нас до вірності. Допоможи нам, Господи, знаходити час для спілкування з Тобою і в Тебе черпати мудрості і вірності. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Час, який ви щоденно будете проводити з Богом, сприятиме розвитку вашої вірності по відношенню до Бога і людей.